Діти, ми вже з вами поговорили про фізичне та сексуальне насильство, так?
Так!
Чудово! Ви ж все запам'ятали, як поводитися та що робити, якщо опинилися в таких ситуаціях?
Так!
Добре. Сьогодні ми не просто так сидимо під деревом поваги, тому що поговоримо з вами про ще один вид насильства – емоційний.
А як це?
Це коли дитині роблять боляче словами і поведінкою, коли на тебе або іншу дитину хтось кричить, ображає або принижує. Коли тебе ігнорують, не слухають і навіть не намагаються підтримати.
А якщо мені скажуть на наших заняттях, що я погана, нікому не потрібна, нічого не вмію, це теж емоційне насильство?
Так, звичайно, така поведінка неприпустима ніде, в тому числі у нашому дитячому центрі. Через таке ставлення дитина може почати сумувати, боятися, не вірити в себе. Якщо до вас або до іншої дитини хтось застосовує емоційне насильство, що ви повинні зробити?
Ми завжди можемо звернутися до вас, нашого фасилітатора, батьків або зателефонувати на гарячу лінію.
Молодець, Артем! Ми повинні всі знати, що кожна дитина має право на те, щоб із нею говорили спокійно, з повагою і любов'ю.